І вже кілька місяців господар Білого дому Дональд Трамп змінює під власний смак резиденцію на Пенсильванія Авеню. Журналісти помітили, що в овальному кабінеті додалося золотих фігур, кубків та прикрас. На столі у Трампа тепер стоїть золотий іменний притискач для паперів. CNN розповідає навіть про позолочений пульт для телевізора. На стінах овального кабінету з'явилися і нові картини. Наразі висить близько 20 портретів попередніх президентів та державних діячів, яких Трамп шанує або якими надихається. І для порівняння, за каденцію Джо Байдена було 6 портретів на стінах, а за часів Обами всього 2. І цього тижня Дональд Трамп особисто провів екскурсію Білим домом для ведучої телеканалу Fox News Лаури Інгрем. Глава держави показав, що за його вказівкою в овальному кабінеті повісили Декларацію незалежності США, яка раніше зберігалася у сховищі. Документи помістили під скло і додатково прикрили шторою, щоб захистити від світла. Під час екскурсії Трамп згадав і Джо Байдена, дорікнувши на камеру, що той, мовляв, ніколи б так не вчинив. Нинішній господар Білого дому також продемонстрував золотих янгулят, якими прикрашені стіни кабінету. Їх він привіз із маєтку Мар-а-Лаго, зазначивши, що вірить у їхню здатність приносити удачу. А ще з поверненням Трампа до Білого дому в резиденцію повернулася легендарна кнопка для замовлення солодкої газованої води. Після реставрації до кабінету президента США повернувся старовинний стіл Resolute Desk. Його віддали на ремонт після курйозного випадку з п'ятирічним сином Ілона Маска. Фотографи зафіксували, як хлопчик витер об стіл, подарований королевою Вікторією, усе, що знайшов у своєму носі. Тоді жартували, що це стало головною причиною реставрації. І, як розповів Трамп, президент може обирати стіл із семи запропонованих. І це він вибрав, бо за ним працювали Рональд Рейган і Джон Кеннеді. Стіл подарувала 19-му президентові США Резерфорду Хейзу королева Вікторія у 1880 році. Його виготовили з деревини британського корабля, покинутого в Арктиці, який пізніше врятували американці. В овальному кабінеті стіл з'явився за часів Джона Кеннеді, хоча не всі президенти користувалися цим столом.
Ну і як з'ясувалося, у 47-го президента чимало дизайнерських і архітектурних фантазій. Так, Трамп планує змінити рожевий сад Білого дому, хоче замурувати частину газону, нібито під час важливих заходів жінки на високих підборах застрягають у вологій траві. Тож заміна газону на кам'яне покриття вирішить цю проблему, вважає Дональд Трамп. Також він розповів, що троянди в саду залишаться на своїх місцях, а зміни торкнуться лише центральної частини газону. Рожевий сад біля Білого дому з'явився в 1913 році за ініціативи тодішньої першої леді США Елен Вілсон. За півстоліття його переплановували за дорученням вже Жаклін Кеннеді, посадили ще більше троянд та магнолій. Ну і відтоді сад став культовим місцем для президентських промов, церемоній і всіляких прийомів.